Друзі, всім привіт! Нарешті ми вилізли з хати, йдемо до нашого будинку, будемо далі продовжувати робити перекриття між поверхами. В попередньому відео ми якраз почали робити це все перекриття, а сьогодні продовжимо. Ну, можливо, закінчимо, хто його знає. За Анією і з дітьми зразу йдемо, тому що вони паралельно хочуть вийти прогулятися перед сном обіднім, вигуляти дітей, щоб гарно спали.
Друзі, всім вам добрий ранок. Ми вийшли всі разом тепер гуляти в повному складі на будинок. Просто щоб вбити два зайці зразу, ми і погуляти вийшли, і татові допомогти ДСП поносити, бо він так хотів, що я йому допомогла. А малих нема на кого залишити. Вставай.
На дворі слизько так на дорозі, що просто капець. Ніхто там дорогу не чистив, просто сніг випав, його вкатали, так що ми йдемо скороченою дорогою через поля прямо до нашого будинку.
Я не знаю, десь яке снігу взялося. Ми тільки ходили цією доріжкою, все, тут нічого не видно, ніяких слідів. І снігу, слухайте, дітям майже по коліна.
Це просто де намело горку, там по коліна.
А ще може, да, ще може вітер мені дуже сильний, бо були дуже великі перемети.
Ходиш полем, таке враження, що якась пустиня. <laughs> Все переметено, ну як не переметено, тут нема так багато снігу. Але так рівненько, ні сліду, нічого немає. Як тобі йдеться?
Фух, вітер дуже сильний, такий самий, як тоді. Ну, не такий холодний, правда. Трохи важко, бо намет.
Ходимо, вже майже доходимо до нашого будинку. Каже Аня: Толік, дивись, якісь сліди, хтось сюди ходив. <laughs> Каже, хто це на нашу хату ходив? Потім кажу: Аня, це ж ти ходила. У попередньому відео вона приходила, кажу, це ж ти сюди йшла, це ж твої сліди. Так дивиться, да? А, да, точно.
Їх трохи замело, але я так перелякалась, кажу, це хтось до нас ходив вночі. А я одна так трохи мої сліди вітром примило, десь примило, а десь залишилися.
Це Аня все ходила.
Я і Річард.
Досягли ми нашого місця призначення вже. Так, Аня, давай ну зразу носимо ДСП, а тоді вже побачимо, або ти вже додому потім підеш з дітьми, або може щось поможеш, а може не поможеш.
Ну, що поки є час, то я ще, може, тут трошки побуду з дітьми.
То слухай, може мені конвектора запалити, щоб вони нагрілися?
Якщо там вони будуть стояти. Якби вони стояли там, знаєш. Я, друзі, вже хочу, знаєте що? Літочка, я хочу вже збирати ягідки, ожину, то, що ми посадили, малину, щось сапати, щоб дітям плед розстеляти. Коли, знаєте, зима затягується, тоді ти починаєш цінувати те літо. А як тако, того року зими не було, і літо почалося таке воно раннє весна. Якось ти цього і всього і не цінуєш. Так що я надіюся, що цього літа у нас буде багато врожаю. Ого, стільки льоду, дивіться! Це, навірно, з даху капало, бачиш? Тато відкриває швиденько нашого хліва, там, де ДСП лежать. Ми не знаємо, чи нам вистачить тих ДСП. Я вже 100 років тут не була. Ого! То, звісно, тут їх вистачить.
Навіть якщо його не вистачить, там в тих місцях, де вже не вистачить, я візьму дошками, закрию і все. Ну так як і планувалося дошками, да?
Ти що, їх тут вистачить?
Просто оцими ДСП ми економимо собі дошку і все.
Ну да. Він казав, що є багато, але коли я не думала, що тут настільки багато ДСП. Ну і добре, що їх багато. Плеша пообрізає і постелить. Лукуся, ти там що знайшов? Він знайшов якогось дишля.
Не диш.
То не дишль, то така ця паличка для сапки, може, або для граблі. Може, хоч цього року ми вже купимо граблі. Того, що позагрібати цього року треба добряче. Там і гіляк, і листя, чого тільки немає. А там тобі не холодно в руки? Пилку? Ні. Для чого? Ні. Ні, не треба це вкорочувати. Нам це потім пригодиться. Ідемо то трохи в хату зайдемо. Бачите, як замело? Тепленько. Да, трошки тепленько. Тато відразу все міряє.
До речі, ми вже замовили лазерний рівень, нарешті. І ми хотіли, і ви нам 100 раз рекомендували в коментарях. Так що я надіюся, що в наступному відео він вже приїде, і ми вам зможемо його розпакувати, показати. Рівень хороший, класний, ну як на мене. Так що в наступному відео вже побачите нашу обновочку. І тоді вже можна буде наглядно подивитись, де ми накосячили, і чи криво ми поклали другий поверх, чи не криво поклали, і наскільки в нас ідуть кривобалки, тому що армопояс цей ми не вирівнювали по рівню. Я знаю, що він кривий, а наскільки я не знаю. <laughs> Так що придеться все рівно планками, дошками зверху трохи вирівнювати ці всі балки, знаєш.
Угу. Мені здається, Толік так не чекає щось пов'язане зі мною, як лазерний рівень. <laughs> І це його довгоочікувана річ.
Принесли ми з Анею 4 листа. Аня сидить, відпочиває, вже втомилася.
Така, мам, така штука.
Степлер називається.
Давай я сам поношу. Ти сиди тут, я зараз притащу його якось. Все рівно я краї обрізаю, так що якщо воно по снігу почовгає, то нічого в цьому страшного не буде.
Чекай, я чекаю.
Фу.
Ти поки носи менші.
Так вони маленькі.
Ну, а ті великі.
Але бач, вони завузькі. Їх треба буде поперек різати. 72, а нам треба 77. Це плюс края обрізати.
Ти великі ріж там і собі неси.
Мені тут треба все різати. Тут сухенько, чистенько, я собі порізав і зразу.
А чого? А там що?
А там місця навіть нема де розвернутися.
Там собі.
Пам'ятаєш цю плямку?
Ну.
Отам було під цією тирсоплитою жили в нас шешелі. І оця плямка якраз шершні, да.
Які шершені, шершні.
І якраз плямка залишилась від їхнього кубла. Там якраз ззаді вони жили.
Це, друзі, відео ще давнє, одне з перших на нашому каналі, як ми розбирали другий поверх. Вставимо вам посилання ось тут, подивитися, яке у нас було кубло шершнів.
Да, тут шершні жили.
А то там.
Слухай, знаєш що?
Лука, вийди, мені треба оці виносити.
Що оці там де шерсть?
Давай, давай, на вихід. На сьогодні хватить, мені роботи вистачить. Чуєш мене? Де такого пептика знайшла?
Та блін, може ти помилилася.
<laughs> Що за вперта людина? Як забрала, то не можна відібрати тепер. Все, хватить. Нам...
Давай ще, може, пару штук. Що будеш?
Хватить, потім будемо назад виносити.
Тобі цього буде мало на весь дах.
Нормально.
Ну так що не бачиш, що тільки ти...
Ти не бачиш, які ми вже перекрили?
Мати рідна, 4 балки, 3.
<laughs> Все, можна займатися різанням цього всього діла, примірянням, викладанням. Я думаю, так. Я спочатку думав цілі куски, знаєш, скрізь позакладати, а потім шматочки. Але я думаю, що буду все по порядку йти. Отут треба шматочок вставив, потім тут, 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 тут. І так всі до кінця.
Давай на ще трошки понесемо, буквально 3 штучки. Тобі буде їх мало точно, Толь.
Хватить. Як мало буде, потім принесемо ще. Хватить. Я не хочу потім звідси виносити все це.
Що могла, допомогла йому, він каже, вже все, можна йти мені додому. А ще тільки 12 година, тобто ще в мене було півгодинки йому щось подавати. Але він тільки починає різати. До речі, скориставшись моментом, якраз відповім на ваше запитання про нашого собачку Річарда. Чого ж ми так його не шкодуємо, там іще щось. Діти з нього ні в якому разі не знущаються. Там чи ногою копають, як ви там, можливо, щось собі побачили, чи надумали. І взагалі в майбутньому, коли ми прийдемо в цей будинок, дуже хотілося б, щоб з нами тут в будинку жив Річард. Надіюсь, що він до цього часу доживе, тому що він вже не молодий. Певно, йому вже з років 9. А зараз він живе, як всі звичайні собаки. Спить він не на вулиці, а в нього є своє місце в хлівчику, м'ягеньке, тепленьке, з котиками. Нічого поганого в цьому я не бачу. Раніше так було ще до Луки, до народження. Я, знаєте, дітей не помічала, собак помічала. Народились в мене діти, і все-таки на перший план стали в мене діти, чоловік, сім'я. Я не кажу, що собаку треба просто викинути чи відкинути, але і кожного дня купати, обстригати нігтики і чистити вушка теж я не збираюся. Тільки що мені пояснив Толік, що взагалі ДСП можна було і не класти, бо по-правильному його треба класти, щоб на нього класти мінвату. Але багато хто це ігнорує і взагалі не кладе туди ДСП. От я йому кажу, може взагалі треба було його не класти і не заморачуватися з цим всім, просто дошки попідбивати і все. Але Толік все як книжка пише, поначитується, понадивлюється і робить.
Та хоч десь має бути нормально в цій хаті.
<laughs> Та тут і так все нормально.
Тато, там шибер б'є на доску.
Зараз я скажу йому.
Цей шмат на мене просто дивиться.
Дивиться.
Да.
Ти що, сину? Ану вийди від шиферу. Тато ним накриває. Ти що? Він і так побитий. Виходь звідси геть. Виходь, виходь, виходь. Виходь, все, будемо зараз йти додому. Виходь. Адаме, виходь, все.
Ні.
Цей шифер, якщо ти поб'єш, то наші дошки будуть мокнути.
Додому.
Вони не будуть накриті, Адам, розумієш? До речі, скажу на рахунок Адамових істерик. Такі надпотужні істерики в нього були останніх днів 4. Але, знаєте, потім якось, слава Богу, рукою зняло. Надію, що до цього вже ми не повернемося. То, знаєте, не так я його взула, то не так йому штанці вдягнула. То повернися, я хочу з тобою вийти за ручку з кімнати. Я вже ж, до речі, казала про це. І, знаєте, одне діло, коли я просто там кажу пару секунд, а друге діло, коли це відбувається по годині часу. І Толік знервований, і я знервована, тобто ми себе тримаємо в руках як можемо, стараємося, знаєте, все-таки не придушувати його думки, говорити з ним по-дорослому, нормально, вислуховувати, терпіти, часом взагалі уваги просто не звертати, тому що буває вже таке заходить, що просто він якось поплаче, поплаче, потім приходить і сам вже вибачається і слухається. Кажу, а зараз це буквально останні днів два, слава Богу, якось обходимося вже без істерик.
Зверху ми будемо ще це все прикручувати саморізами до планки. Я поміряв деякі плити, виявляється, що поперек різати вигідніше. Чому? Коли я ріжу повздовж, виходить, в мене по боках більше обрізків і я покриваю площу 2 метра десь 20 сантиметрів. А коли я ріжу поперек, в мене виходить три частинки, і я покриваю площу 3 метра 60 сантиметрів. Тобто ми виграємо на одному кускові метр 20. Але це не всіх так. Там, де краї вбиті, там так не вийде. Кожен кусок треба міряти індивідуально, де більше виграєш, чи поперек, чи повздовж. Три проєми ми вже повністю закрили. Рухаємося далі.
Одна кімната вже готова, накрита. Залишилась наступна кухня, точніше. Там, де сходи, я поки що нічого не буду класти. Ось в цьому проємі, тому що тут мені потрібно ще там виміряти, скільки там має залишитись під підлогу, скільки під проєм над сходами. Потім наступну можна класти цю половину, то не буду поки класти, бо там вже треба розібратися з комунікаціями. Ось ця. Тут так само, там має в кінці йти каналізаційна труба, я планку ще не прибивав. Вже як заведемо каналізаційну трубу, тоді вже займемося цим проємом. І на кухні три проєми можна спокійно накривати. Значить, у нас раз, два, три на кухні і один в туалеті, той, що над коридором йде над туалетом, то ці проєми можна накривати. Тобто в загальному 4 проєми ми можемо зараз накрити. І ще нам писали в коментарях, каже: Толік, виведи зразу кабель на другий поверх, щоб ти вже потім не мав з цим мороки. От якраз цей проєм, що йде на сходи, сюди піде кабель на другий поверх, і десь в тому місці буде в нас щиток. В принципі, проблем не має бути. Ми виведемо собі спокійно до щитка на другому поверсі і все. Дивлячись на цю стелю, я вам скажу, що всередині якось комфортніше стало знаходитись. Ти вже заходиш, вже в тебе, ти вже бачиш не дах самий, а ти бачиш саме перекриття між поверхами. Це вже якось душу гріє. До речі, друзі, хто ще не знає, ми проводимо збір на безпілотник для 57-ї бригади.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо YouTube канал Savarutiki Анатолія і Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якоїсь електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
Загальна сума, яку ми мали назбирати, десь 220 тисяч плюс-мінус. Ми назбирали вже майже всю суму, залишилось на момент виходу відео цього десь плюс-мінус там 30-40 тисяч. Тому долучайтеся до збору, швиденько дозбираємо, відправимо і буде хлопцям допомога. Посилання на донат я залишу вам в описі під цим відео та посилання на банку, щоб ви самі могли побачити, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. До речі, шматок, який ми сюди вклали, навіть різати не довелося. Я коли клав балки, в мене як вийшло? У мене сходи мали бути саме ось тут. І оці балки, які були над залом і над кухнею, ми вже розтягували. Тобто над залом у нас вийшло 77 см між балками, а оці шматки вузькі, вони якраз десь в районі 70 см. Так що може зараз і різати особо нічого не треба буде, просто оці вузькі шматки поприносити, поскладати сюди і все. Зараз я тільки замірюю, скільки тут відстань.
Зарано я трошки зрадів, між тими двома балками, що над туалетом, відстань була 72 см. А тут далі пішло 77. Я згадав, там же ж у нас має бути ванна, і тому я зменшив трошки там відстань, і плюс ще там балки будуть впиратися на перестінок, тому там буде жорсткість просто ідеальна. Нема чому радіти, далі ріжемо 77 см. Диску до циркулярки прийшов капець. Я тими ДСП-хами, я його просто спалив. Зараз я вам його покажу. Не знаю, видно, не видно, бачите, які зуби чорні. Ось так. А до того, як я почав різати ДСП, вони були біленькі. Так що поки я це все перестелю, скоріш за все, після того перестелення доведеться мені новий диск купляти. Так, цей проєм, ще не знаю, я думав, може обрізати не цілу планку прибити, можливо, десь залишити метр, тому що тут вода так само має йти наверх, хіба що ми її тако кутом пустимо біля каналізації разом. І тоді всі комунікації, які потрібно, вийдуть саме під стіною на другий поверх. Не знаю, зараз ще подумаю, як зробити. Може, дійсно так і зроблю. Стіною ось каналізація, ця труба має тако йти кутком і прямо на другий поверх. І ще в мене є водопровідна труба. Вона так само має виходити на другий поверх. До речі, говорив я з одним знайомим, він мені каже: Толік, будеш проводити воду, далі підключати по будинку. Проведи її спочатку на другий поверх, а вже з другого поверха опусти на низ. Питаю, для чого так робити? Ну, каже, дивись, я зробив помилку, я зробив спочатку завів на перший поверх воду, а потім вивів на другий поверх воду. І каже, коли хтось на першому поверсі включає умивальник, там раковину чи посуду миє, чи будь-що, на другому поверсі води немає, тому що тиск весь тікає через перший поверх. А якщо на другому поверсі вмикаєш воду, все добре є, тільки на першому включаєш, пропадає вода на другому. Тому, каже, продумай цей момент, краще виведи на другий поверх, а тоді спускай на перший. Тоді в тебе скрізь буде вода, не тільки на першому поверсі. Хто знає про це все, так само напишіть в коментарях, можливо, щось неправильно він підключив, можливо, так і треба, так як він мені сказав. Ну, одним словом, в коментарях ті, що знають, напишіть, будь ласка. Сидів тільки що думав, я, напевно, цю рейку розріжу наполовину, закрию саме коридор до труби водопровідної, тобто воно ще десь на сантиметрів 30 зайде в туалет. А ту сторону поки що чіпати не буду. Там далі, як проведу всі комунікації, ну тоді вже закрию той проєм, що там буде. Так буде саме правильно, тому що я не знаю, як там поки що зробити. Ще треба вдома сісти, схему намалювати водопроводу, як має бути в будинку. На всі умивальники, на всі раковини, на всі ванну, туалет.
Санки є, їду до Толіка, везу йому рукавички. Слизько.
Мати рідна.
Привіт.
Ти не лякай мене так.
Фу. Не бачу дихати. Ого-го! Нічого собі ти слухай, Геракл. Дивіться, скільки він цього зробив. Фу, вийде, мене для тебе є подаруночок. Вийдеш? Вийду, бо нема чим дихати.
Зараз я.
Фу, як там воняє. Ну, знаєте, чути, що це зразу чути, що це не дошки. Бери.
Ух ти! Але це не для такої роботи.
Для такої.
Що всередині? О, тут буде мені тепленько.
Ну, бачиш. Все, і бери ще мандаринчик їж. Там є два мандаринчика тобі в рукавичці. Чи там вже, може, одна, друга випала.
Для мене я це. Там мені ще треба два куска вставити і все, йдемо додому.
Адам спить, а Лука, коротше, не спав, полежав годину, приходить до мене і першим ділом несе мені з пластиліну кактуса зліпив, щоб я на нього не так кричала. Мамо, я тобі кактуса якого зліпив. Хватило тобі де? А ні, ого, ще ДСП є.
Чуєш, ми його звідси виносити будемо.
<laughs> Нічого собі.
<laughs> Ми перестарались.
А, то ж тут сход, тут не треба ДСП. Чи тут треба трошки?
Не треба. Ні.
Ні, зовсім.
А, трошки треба. Ну там 1,40 м треба тільки.
Трошки треба. Дивлюся на дітей, вони сюди прийшли сьогодні. Таку гру, знаєте, грали. Типу, так вони тихесенько ховали в свою схованку все від мами і тата. Вносили всі предмети, так знаєте, на пальчиках, ось сюди в туалет. Ось тут все лежить. Дивлюся на тебе, так мені приємно. Ти в рукавицях захищений, знаєш, тобі не холодно, плюс ніякі ці досочки тобі в руки не колять. Ну скажи, що легше так працювати.
Та мені було легко.
Ні, ну скажи, що зараз легше.
Зараз легше.
<laughs>
Як ви думаєте, все? Застелив повністю ці всі. У мене залишився один проєм там, де труби мають проходити ось тут. Раз. І під сходи, то тут 1,40 м має бути, то вже потім дороблю. Ось такі то справи. Все, шуруємо ми додому на сьогодні. Я думаю, робота завершена. Що, тобі комфортніше знаходитись, ні? Другий не буде так, другий буде по-іншому. Там зразу я буду стелю до балок прибивати і все, там нічого не буде. Ну, типу, пароізоляція буде.
Але, а дах, холод.
Там буде все добре. Там воно все утеплиться.
З часом. Дошки я поскладала на санки. Багато, але легше, звісно, так вести. Поки є сніг, ще класно собі буде їхати. Ми прогуляємося з Толіком, заодно дошки завеземо додому. Виходимо з хати, а ще світло, 4:00 на вулиці. Поки, друзі, Толік пішов з дітьми гуляти, я хочу приступити до очищення ванни і раковини. Дуже класно знайшла лайфхак. Зараз покажу, яка в нас вона жовтесенька, запущена трохи. І відразу ще нажарю млинців. Ну, в мене є часу небагато, хвилинок так 40-50, поки вони гуляють. До речі, на вулиці +2, але сніг, слава Богу, якось не розтає. От така краса робиться на вулиці.
У мене вже поправ одяг. До речі, коли я завжди відкриваю, то того завжди протирають. Ось, дивіться, яка вона вся жовта. По краях теж отака вже аж запущена жовта. Отже, друзі, нам потрібна харчова сода і лимонна кислота. Сода має бути саме харчова, а не для прання. Візьмемо ось таку мисочку і всипати в цю мисочку 3 столові ложки соди. І 3. Далі мені треба водичка, я так трошки вілью і розмішаю, щоб така вийшла кашка з соди. Далі, друзі, лимонну кислоту відставляємо в сторону, тому що нам вона пригодиться трошки пізніше. А зараз відправляємося в ванну натирати всі наші жовтенькі плямки ось цим розчином. Цікава деталька, що перед тим, як натирати, треба намочити нашу ванну водичкою. Далі, друзі, ми просто чекаємо хвилинок 15-20. Ну, якщо вже прям ванна дуже така жовта, то до години часу. Так сказано, не знаю, як насправді буде. Не треба там нічого дерти, вдирати. Просто гарнесенько втерти цю соду, обмазати ванну. Я пробую цей лайфхак, я не знаю, як воно буде, але якщо цей лайфхак вдасться, то обов'язково можете повторювати за мною. Тим часом я відправилася на кухню і зараз буду готувати млинці, поки наша ванна собі кисне з содою. Щоб до сковорідки ніколи нічого не приставало, я просто беру сіль, це, до речі, бабусин рецепт. Ось так обжарюю сіль. Зараз це все просто всипаю і туалетним папером або ще чимось ось тако гарнесенько роблю. Все вичищаю. Вся сковорідка наша готова до смаження млинців. Поки я чистила ванну і жарила млинці, прийшов тато з дітьми, заправляє мені сир.
11, 13.
А я, друзі, буду зараз іти нашу ванну чистити далі. Дай ще яєчко одне, а може два.
А на що?
Як ви погуляли?
Прекрасно. Сніговика нашого поламали. Я ж казав вчора, що його поламають. Ми вчора ходили з дітьми, ліпили сніговичка. На дворі якраз така погода була, десь +1, +2 градуси. Сніг дуже гарно ліпився. Якраз Аня сиділа, бідна, нещасна, з ним розмовляла.
Ми дід його підняли і зробили маленького.
Маленького з нього зробили, да?
Да.
Підняли. Ну, його б трошки повалили, ну нічого. Ой, я говорю, Злата, мама на млинець горить.
Ну як, отакий в мене млинець. Ось така, друзі, у нас краса вийшла, млинці, ціла гора. Помічники мої будуть зараз...
Ну, я б не сказав би, що це краса, але ціла гора.
Помічники мої зараз будуть обідати. Ну, а я йду нарешті закінчу з ванною. Далі я вже взяла водичку і до цієї водички додаю 2 столові ложки лимонної кислоти. Так само дивіться по ванні, якщо бачите, що у вас менше жовтих ділянок, додавайте водички менше, відповідно, і лимонної кислоти менше. Далі я беру нашу губку і просто все гарненько витираю. Воно все починає шипіти. Не здивована я, що такі, знаєте, геть жовті плями не відстали, тому що ванна вже старенька. Але загальний вид настільки гарний, вона настільки почала блистіти і стала набагато білосніжніша, не в тих ділянках. Тому, що хочу ще сказати, не запускайте ванну. Є вільна хвилинка, собі помили і все. Ось такий вигляд має ванна. Але ванна по будочках, ось там по краєчках стала набагато біліша. Можливо, ще раз повторити. Було б теж дієво. Можливо, завтра знову спробую, друзі. Ну, в ванні вже так років з, не щоб не збрехати, років з 15 точно. Тим більше, що вона була ще куплена БУ, не нова. Іншим розчином, можливо, відстане. Почало шипіти дуже. Ось так все почало шипіти. Зараз ще спробую змити ось це. Пише залишити на 5 хвилин. Ну, що я, друзі, можу сказати? Ванну відмила, не повністю. Не є це такий, знаєте, якийсь ядерний розчин для будь-якої ванни. Але тут стало практично чисто. Тут взагалі майже нічого немає.
Дякуємо, друзі, що дивились відео до кінця.
Надіюсь, не тільки ми підняли вам настрій, а ще й стали чимось корисними.
Кому наше відео сподобалось, ставте вподобайку.
Хто на нас ще не підписався, обов'язково підпишіться та підтримайте наш канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!